Втомився знімати? Є крутий варіант. Я знаю, що оренда в Дніпрі не із дешевих. Але якщо вже купувати, то цей варіант тобі точно сподобається. Ця квартира буде ідеальна для життя або для здачі в оренду. Знаходиться на Батумській сорок два, четвертий поверх із п'яти, це хрущівка. У цій квартирі зроблено вдале перепланування. Ви заходите в коридор, справа простора ванна кімната, далі кухня плавно переходить у світлу вітальню, створюючи відчуття простору. Є окрема ніша, ідеальне місце для спальні або робочого куточка. Кожен метр продуманий для вашого комфорту. Кутова, спитаєте ви? Так, але дуже тепла. Тут залишилися чавунні батареї і тримають тепло прям супер. Бонус для цієї квартири – це велика ванна кімната. У хрущовках зазвичай тісні санвузли, але тут простір, більше місця, більше зручності. І це справді рідкість для такого формату квартир. Слів про місце розташування. За п'ять хвилин пішки Д К «Металург», оптовий ринок «Байкал», лікарня номер шість, А Т Б «Варус», школа-садочок та зупинка транспорту.